Як об'єднувати Україну в нових умовах? Про це у прямому ефірі програми «Чиста політика» на радіо «Слобода еф ем» дискутували експерти професор СумДУ Олександр Тєлєтов і доцент СумДУ В'ячеслав Артюх.
З точки зору <clears throat> об'єднання, ну, є речі такі, по яких можна, мені здається, домовитись і об'єднатися. Є речі такі, які вирішить час, але є, значить, окремі моменти, на яких можна певним чином домовитись. Це потрібно, щоб, ось, наприклад, взяти ті питання, які, значить, взагалі в суспільстві викликають значний резонанс. Наприклад, там, значить, Голодомор, ставлення до Великої Вітчизняної війни чи до світової війни, значить, ОУН, УПА та таке інше. Можна десь знайти якісь точки дотику. Якщо знайдеться, добре. Якщо ні, то, ну, потрібно тільки чекати. З точки зору ставлення всіх людей, мені здається, що тут, ну, головна проблема в іншому. В нас значна кількість молодих людей, вони, значить, не пов'язують своє майбутнє з майбутнім України. І це найгірше. От як, як цьому запобігти, як зробити так, щоб тут нам було краще жити і щоб люди з задоволенням працювали на Україну. Нещодавно я був на конференції з Болонського процесу і, значить, певні іноземні фахівці казали, що взагалі Болонський процес, значить, він не виправив тих надій, які на нього покладалися, бо фактично за кордоном ніхто нікуди не їздив, а, значить, з тих країн, де вони чекали напливу, немає за, значить, матеріальних таких тих чи інших можливостей студентів. Але до нас ніхто не приїхав довчатися, а наші кращі від'їздять за кордон. І оце, мені здається, це найгірша проблема. Якщо це ми зупинимо, тоді ми зможемо якимось чином вирішити перше питання.
Ну, поєднати знову ж, поєднати може час або не поєднати. Справа в тому, що справді, якщо ми говоримо про старше покоління людей, то якісь, ну, поєднання на одній основі, об'єднання вони неможливі. Якщо ми говоримо про якесь поєднання перше, то це молоде покоління, справді тут можна що зробити. Але потрібна відповідна перше виховання з одного боку, і з іншого боку, відповідна реальність, в якій вони живуть. Себто відповідна Україна для них. Відповідна Україна для них – це їхня батьківщина, яка робить їм добре. От, власне, тут ми повинні сказати, що є маса проблем для того, щоб для, для дуже багатьох, справді, молодих людей Україна не стала батьківщиною. І вони чітко показують це своїми подальшими діями, коли виїжджають там з країни і так далі. От, власне, і є, власне, мабуть, чого виїжджати. Одна з найкорумпованіших країн світу. Власне, тут, якої, тут, тут важко жити, тут бідно жити. Чому це люди... Власне, от коли виникає патріотизм? Патріотизм не може виникнути у свідомості людини, яка, якій погано цій батьків, цій землі, в якій вона живе. І це справді так і повинно, і так воно є. І тому звідсіля, звідсіля, звичайно, для того, щоб для молодого покоління Україна стала батьківщиною, де вони можуть реалізувати всі свої інтереси, і де вони можуть задовольнити свої інтереси, власне, з цією батьківщиною або з людьми, і особливо старше покоління багато що треба зробити. Але, власне, ми маємо тут найбільші трудності. Власне, мова йде про те, що справді Система оця корупційна, хабарницька система, вона в Україні сформована, вона просто так не здається. І вона продукує себе, вона як ракова пухлина роз'їдає е, населення і включаючи все нове нове покоління молодих людей. Тому, звичайно, ну, у мене якісь такі от відносно, ну, щоб щось тут зробити, справді треба, треба провести якісь, ну, хочемо чи не хочемо, щось якісь репресії. Тут і насильство повинно бути, тут і відповідна, ну, якась там,
Насильство однієї сторони чи насильство якоїсь спільної, об'єднаної, навіть штучної точки зору?
да. Ну, ви знаєте, коли половина дає хабарі, коли половина бере хабарі, то, власне, ну, я...
Ну, Україна ділиться не за цим принципом, зводьтесь, дають і беруть однаково.
І, і, за це, і, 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 і за цим також, власне, я розумію, про що йде мова. Але мова йде про те, що справді це, це, це дуже важкі проблеми, треба вирішити, справді, щоб молоде покоління починало залишатися тут і працювати на Україну. З іншого боку, на, над нами тяжіє наше минуле, яке завжди роз'єднує. Справді, такий утопічний варіант, і найкращий варіант – це забути це минуле. От, власне, ніякої історії не викладати там <laughs> і тому подібні речі. Минуле завжди буде роз'єднувати. Якщо ми будемо справді вибудовувати якусь нібито єдину модель з минулого, вона завжди буде названа якоюсь однією з частин суспільства міфом. Обов'язково буде названа цим міфом. І, власне, інше не буде сприймати, ну, поки і різні частини суспільства, вони будуть вибудовувати свої моделі минулого. Але я розумію, що те, що я сказав, це утопія, власне, тому минуле завжди буде роз'єднувати, тому що не може бути так, щоб його не було, не було, не було присутнє у на нашій свідомості. Я би те не було справді, але я би хочу сказати, що справді втратити Україну легше, ніж тут щось зробити. І справді, щоб вона була. От, власне, все, все говорить за те, що ну, перспективи, то, ну, скажімо так, виходячи з сьогоднішнього дня, вони печальні. Справді, щоб щось вийшло з України, треба дуже якісь різкі зміни зробити. Я не знаю, які це будуть, але справді щось велике треба зробити, щоб е, Україна справді залишилась Україною, батьківщиною для мільйонів людей, і люди тут працювали і були щасливими у, саме на, на, на цій землі.